Перебувають на лінії служби цивільного захисту області. Після розчищення за допомогою рятувальних мотузок здійснюється підйом та підняття на другий поверх малого моторизованого інструменту. Після розчищення шляхів евакуації розпочинаються дії по виведенню з будівлі людей. Як бачите, зараз до вашої уваги показується метод рятування потерпілих, які були на другому поверсі. До вашої уваги починається відпрацювання дій на другій навчальній точці. Внаслідок недотримання вимог безпеки у жилому будинку під час встановлення газового обладнання в одній з квартир, розташованої на третьому поверсі семиповерхового жилого будинку, відбувся вибух газоповітряної суміші, який призвів до порушення міцності несучих елементів стовбурової частини одного із під'їздів. В результаті порушення міцності несучих елементів будівлі утворився завал з руйнацією вхідних дверей у під'їзд. Вхід заблокований. На верхніх поверхах у членів будівлі, якого, якого спускають за допомогою по натягнутій переправі. Постраждалий має перелом позвоночника. Рятувальники спускають потерпілого на карабіні або на подвійну блок ролику. Для виконання рятувальних заходів залучається не менше п'яти чоловік, з яких троє знаходяться на п'ятому поверсі, на п'ятому поверсі, а двоє внизу у безпечній зоні для прийому потерпілих. Людина, що отримала травми, ви бачите, як її спускають, з переломом хребта, фіксується на цих жорстких ношах і максимально обмежують їх рухи. Відповідно, постраждалого зараз внизу приймають рятувальники та передають працівникам медичної допомоги для доставки потерпілого в медичні заклади нашого міста.
Від конструктивних елементів будівлі пошкоджено легковий автомобіль. Обладнання необхідне для проведення оперативних дій з ліквідації і локалізації осередків пожежі. Проведення аварійно-рятувальних робіт за допомогою гідравлічного або обладнання, надання першої допомоги на місці події та подача, крім того, для запобігання займання розлитого палива цим автомобілем гаситься, подається ствол Г П С двісті на гасіння відповідно даного автомобіля. Даний автомобіль по завершенню його гасіння проводиться подушка, щоб подальше розляти паливо, яке з автомобіля не загорілося і не дало змоги розповсюдитися пожежі. По завершенню гасіння за допомогою механізованого інструменту здійснюються роботи по розбиранню конструктивних елементів будівлі, які впали на кришу автомобіля. А гідравлічним інструментом та бензорізами проводиться деблокування потерпілого з їх подальшою евакуацією. Як бачимо, в даний час пожежним рятувальникам проводяться відповідні заходи щодо розрізання автомобіля малим механізованим інструментом та визволення потерпілих з автомобіля. На даний час, як бачите, що за допомогою автоматичного підіймача було здійснено евакуацію потерпілого з сьомого поверху. За допомогою гідравлічного інструменту та бензорізів проводиться деблокування потерпілого з подальшою його евакуацією. Автомобіль пожежний першої допомоги швидкого реагування багатофункційний. Швидкий модель невеликого розміру, цей автомобіль ідеально підходить для використання в умовах міста. Запасів наших життів вистачає на гасіння великої пожежі. А наявність гідравлічного, пневматичного малого механізованого інструменту значно розширює тактичні можливості даного виду техніки. Відповідна робота, яка була проведена, доповідає штаб, який доповідає керівнику аварійно-рятувальних робіт про заходи, які було проведено.
Гідравлічна система інструмент, який використовується рятувальниками, може працювати в автономному режимі протягом чотирьох годин. При цьому виконуються всі види робіт щодо руйнування будівельних конструкцій різних типів. На даний час ви бачите, що потерпілого ви, ви деблокували з автомобіля та передали працівникам медичної допомоги та служби психологічного забезпечення для опрацювання та надання їм допомоги. Під час руйнування